Ще раз показую. І є така ех, ідея. Значить, я її читав, я сам науковець. Це все, що яка тематика не приходить, це науковці, це люди ті, що починають аналізувати і впроваджувати у себе. Так система і називається. Система, та, в якій дуже рідко сіються, так і називається. Кущовий посів. Чого? То що росте воно кущами. Ось такими. Мені особисто це не подобається, але така система є, і вона має право на життя. Ось, о, коли отакі кущики, в мене тут занадто рідко. А так вообще воно должно організовувати такі кущики, розкущуватись і давати. Тут є питання, по цій системі її треба сіяти рано, раніше, чим ми сіємо. Тобто у серпні, в середині серпня треба вже посіяти, щоб гарний був попередник. Тобто, щоб вони е, змогли розкущитися, щоб ми будемо його підтримувати, убирати бур'яни, захист робити фунгіцидний, під, підживити трошечки. Це для мене якийсь енний головняк. Я лучше посію трошки гуще, не трошки, а в два-три рази, і отримую врожай. Але ось, ось, це одна рослина, ось кущ, він росте, ось. О. Щоб ви не казали, це одна рослина, один кущ. Да, ми можемо його зараз порвати на кучу кусків. Не знаю, що вам дасть, де там узіл кущення, що, але це з одної рослини, з одної насінини. Насінину, на жаль, я не бачу. Це воно розкустилось. Чого воно так розкустилось? Ось, о, одна, одна на метрі, це так показово, далі вони гуще, одна на метрі квадратному, чи там на пів метра квадратних. Звісно, вона буде кущами, звісно, вона буде класно виглядати. Але чого, моя рекомендація, так, рідко не сіять. Якби така була густота везде, отут, де покажи, де жовтий ячмінь, його б тут нічого не було, тут би колосився соняшник мій. От. А так, враховуючи, що воно вижило, що ячмінь давав якихось, по нормам, по нормам, ті, що завжди були при колхозах, хто зна коли, як там кажуть, за царя Панька, два з половиною мільйона в нашій зоні являється, два з половиною, два являється критичним. І людина, агроном або керівник господарства вирішує, якщо два з половиною, один і вісім мільйона, що з ним робити? Розкущиться він, не розкущиться? Як? Тобто це не просто так. Один колосок, один грам. Це дійсно зачасту так. Це якщо він розкущиться, да. Якщо ми бачимо, що вже ні кустистості нема, нічого, що з ним робити? Його треба перекультивувати і, або розуміти, що ти отримаєш дві тони врожаю, як я так, я на це йшов. Я отримаю дві тони врожаю, але сразу після нього посію ультраранній соняшник. Хай буде, як буде. Ну, я маю надію, що буде більше двох, двох тонн. Але на таких ділянках вони мало того, що вони будуть е, мало врожайні, ще й збирати мішають. Подивіться, отут уже жовтий ячмінь, а цей ще зеленіє, ще наливається. Але в нього колос на півруки. Ну, ладно, на ладошку, ось, дивіться.
Ось, шановні аграрії, ось, ось такий, такий колосіще. Дебелий, якщо ще волоски його считати. Ось дебелий, класний, з дебелими, з дебелими, я надіюсь, зернами будуть. Але він у виробництві він нам заважає. Отакі полоски, в мене такі три, три полоски. <clears throat> Це моя радість, мій, я дивлюсь, що це мій потенціал, який я дав, який я підживив, що воно вижило. Ну, як кажу, якби я знав, я б його весь скосив би весною, і щоб він відрос і, роз, і розкущився. Але ніхто не знав, пройдуть дощі, не пройдуть дощі, як це буде відзиватися ячмінь. І ще моє побажання. Не сійте по євролайтінгу, озимі, взагалі озимі культури. Особливо озимий, озимий ячмінь. Є дуже багато культур. Соя, горох, бобові культури. Сійте після євролайтінгу бобові культури і будете на коні. Дякую за увагу.